Херсонська народна самооборона та Козацька територіальна громада викрили групу людей, які приїхали працевлаштовуватись до нашого міста. Але зробити це вони вирішили зі зброєю. Тему продовжать наші кореспонденти.
двадцять четвертого березня у Херсоні було затримано групу з двадцяти семи осіб віком від двадцяти до тридцяти років, які мали при собі нарізну вогнепальну автоматичну зброю. У Херсоні на молодиків, які приїхали з міста Києва, начебто для працевлаштування, очікували п'ять осіб кавказької зовнішності. Силами розвідки Херсонської народної самооборони та Козацької територіальної громади молодиків затримали на подвір'ї у Шуменському мікрорайоні поблизу нафтопереробного заводу, після чого на місце події викликали працівників правоохоронних органів.
Мы сейчас делаем самую тщательную проверку, вскрываем машины, смотрим и досматриваем э, багажники и беседуем с каждым конкретным человеком, с какой целью приехали в нашу область.
Молодики почувалися доволі впевнено, говорячи, що приїхали працевлаштуватись охоронцями до нафтопереробного заводу. Підтверджує цю інформацію і заступник директора цього заводу. Але ж тут виникає багато питань. Чому працівників вирішили запросити з Києва та чому вони приїхали на дорогому комфортабельному автобусі та ще й озброєні?
Ми запросили людей для того, щоб вони працювали на заводі в якості охоронців і охороняли майно заводу. Значить, прошу не коментувати. Все.
Затримувати цих молодих людей правоохоронці не квапились, а відвели їх на територію заводу. Охоронці на прохідній туди нашу знімальну групу не пропустили. У дуже грубій формі вони відштовхували журналістів та операторів, говорячи, що знімати на подвір'ї заводу заборонено. То що відбувалося там, невідомо. Згодом молодиків повернули на подвір'я поблизу заводу, де й знаходився їх автобус та машини, які їх супроводжували. Наглядали там за ними Херсонська самооборона та Козацька територіальна громада.
Я сподіваюся, що правоохоронні органи у нас будуть здійснювати відповідні перевірки. Ну, щонайменш тут є порушення порядку працевлаштування. Ну, за, за нашою оперативною інформацією, це дійсно тітушки, які було, які було завезено з метою дестабілізації ситуації, бо в нас силами міліції та самооборони в місті певний порядок підтримується і провокації всі вони пресікаються дуже оперативно.
Цікаво, що автобус супроводжували кілька легкових автомобілів, у яких була схована зброя.
В ходе осмотра автомобиля Volkswagen белого цвета э, было изъято оружие Ремингтон, э, двадцать один патрон, гладкоствольный, калибр двенадцатого калибра. Значит, э, пистолет Зараки Сталкер девятьсот семьдесят для отстрела резиновыми пулями э, с магазином, снаряженными патронами. Также был изъят П Р семьдесят три, палка резиновая.
Перебуваючи на подвір'ї поруч із заводом, молодики спокійно підходили до автівок та спілкувались по мобільному. Міліція у цьому їм не перешкоджала. До міліцейського відділку молодиків відправили не одразу, з'ясовуючи причини цієї неоднозначної ситуації. І саме у цей час один з молодиків, спокійно підійшовши до однієї з машин, взяв пакет і швидко викинув його за паркан. Одразу ж на це відреагували хлопці з самооборони та козацької громади. Вибігши з подвір'я, хлопці підбігли до цього пакету та покликали правоохоронців. Відкривши пакунок, з'ясувалось, що там знаходяться гранати. Найстрашніше, що зовсім поряд на сусідньому подвір'ї мирно проходили люди з дітьми, а повз паркан проїжджала маршрутка. Вечоріло, і люди повертались додому, навіть не уявляючи, що поруч може впасти пакет з гранатами, та що взагалі відбувається за парканом, біля якого кожного дня проходять мирні жителі. Хто дійсно ці молодики і яка все ж їх головна мета візиту до нашого міста, покаже час. Наразі триває розслідування всіх обставин та, очевидно, єдине, що аби працевлаштуватись, потрібна трудова книжка, а не вогнепальна зброя і гранати. Тож виходить, що ті, хто таким чином, так би мовити, влаштовується на роботу, становить серйозну небезпеку життю та здоров'ю кожного з нас.
Затримані перебувають у Комсомольському райвідділі міліції. Тривають дослідчі дії. Решту після встановлення особи провели за межі Херсона. Тож ця нестандартна ситуація не привід для паніки. Шановні телеглядачі, тільки від нас залежить, яку відповідь ми дамо всім, хто намагається дестабілізувати обстановку. Ми вийдемо гідно з непростої ситуації, коли будемо згуртованими, пильними і обережними.